Всім привіт! Ми починаємо серію розпакувань ультрабюджетних телефонів Motorola G05, Samsung A06 і Redmi A5. Вартість кожного з цих телефонів близько 4 тисяч гривень, а цей на 100 гривень дорожче порівняно з своїми друзями. Нам стало цікаво, що можуть витягти такі дуже-дуже бюджетні телефони, що вони дозволять зробити, ну і чи дозволять в принципі. І почнемо ми з Motorola. Бачимо, що коробочка в ній більша, ніж в друзях, за рахунок того, що знову ж таки Motorola, величезне дякую виробникам, вони кладуть сюди заряд. Найбільше екопакування серед усіх присутніх. І я його, ой, відкриваю. Так. Дивіться, і чохол є одразу. Ой, він, звісно, максимально такий простий, <laughs> дуже кидається в очі. Телефон великий, це, ну, біль всіх бюджетників, вони дуже великі. Якщо хочете щось мініатюрне, це явно не бюджетна версія. Юху, блочок, я була права, він тут є. Чорний блочок, чорний провідочок, все як треба. Більше в коробці нічого немає. Так, ого, я тільки на холодильниках таке бачила, <laughs> на телефонах тепер теж таке кладуть. Дивіться, енергоефективність, прикольно. Так, інструкція, наша скрепочка, все є. Так, дуже легкий, до речі. З блочком трохи цікава історія. Дивіться, чомусь він у якійсь стружці. Я не знаю, у нас стіл був чистий, що це таке? Без поняття. Так, давайте підглянемо, що тут у нас. 10 Вт. Ну, по-перше, це дуже мало, 10 Вт. Подивимося, за скільки часу він зарядить телефон, бо акумулятор тут, до речі, не маленький. І такий блочок, ну, буде, мабуть, йому дуже-дуже <laughs> скромненько. По роз'ємам тут у нас USB-A, не Type-C, як в сучасних телефонах, але очікувано. Ну, слухайте, по-перше, він непоганий на вигляд. Давайте знімемо цей чехол. Чехол мені не подобається, кажу одразу, він псує тільки зовнішній вигляд телефону, але для першого часу, в принципі, буде окей. Він ось такий темно-синій, дуже гарний, приємної текстури. Бачимо, що він не гладкий, він таку має трошки рифльону структуру, гарне лого тут, маємо дві камери, спалах і камера нюанс, дивіться, вона не випирає прям сильно блок камерний, а ось так дуже повільно переходить. Мені подобається це рішення в плані дизайну. Але тут найбюджетніші камери, найпростіші. Я дуже сумніваюся, що дійсно їм треба оце таке підростання у вигляді додаткового блочку. Вони б спокійно собі вмістилися і по розміру телефону. Тому, скоріше за все, це зроблено просто з тою метою, щоб телефон не сильно відрізнявся від своїх більш дорожчих, скажімо так, братиків і сестричок. От, щоб дизайни у Motorola плюс-мінус йшли на одному рівні. Ну, текстура дійсно приємна, я прям кайфую від неї. Не порівняти з цим чохлом дешевим, силіконовим. Дивіться, я його тільки, в принципі, дістала, і він уже у мене зальопаний весь, от, замацаний. А тут все дуже гарно, дивіться, взагалі.
Ідеальне прям покриття для такої ціни телефона. Що не скажеш про зворотний бік, тут ніякої пленочки немає, зекономили так зекономили. От, тому всі мої пальчики тут одразу видно. І так, що у нас по роз'ємам? Зверху у нас є для навушників такий стандартний роз'єм, багато хто за ним сумує, ось тут він є. Далі у нас тут є приміточка про сертифікат Dolby Atmos, це по динамікам, тобто вони мають бути непогані. Тут у нас кнопки стандартні, блокування, включення, виключення і гучність. Внизу Type-C роз'єм для зарядки, хоча з іншого боку бачила, що там USB. Є у нас динамік і є мікрофон. По зовнішнім характеристикам смартфон цілком пристойно виглядає. Мені дуже подобається ця задня панель, вона заявлено, що з екошкіри, ну, по відчуттям десь так воно і є. Дуже прикольно виглядає, дійсно мені подобається. Оці бокові грані, вони з пластику, тут мені нічого не ріже, да, вони, ну, не зовсім, але трошечки, да, отут от згладжені кутики. Що мені ще подобається в плані дизайну у Motorola порівняно з аналогами, це селфі-камера. Вона тут у вигляді крапки. Бачимо, що вона займає менше місця порівняно з дизайном, коли крапелька, а не крапка. В аналогів бюджетників, як правило, ставлять крапельку чомусь досі, хоча це більш сучасно і дійсно більш гарно. Оскільки тут Gorilla Glass 3, то є така певна захищеність від подряпин, і це, звичайно, плюс. По ковзанню, в принципі, претензій немає, пальчиком все дуже непогано спрацьовує. Вологозахист тут присутній, це IP54, так, звісно, це такий мінімум-мінімум, але теоретично від такого несуттєвого дощику він допоможе, і там якесь бризкання, таке калюжок невеличке, теж все буде окей. Але в якомусь ще телефоні до 4000 гривень, ну чи за 4000 гривень ви побачите вологозахист. Це рідкість, тому Motorola за це величезний респект. Розблокування по відбитку пальця у нас тут бокове, так, і на оцій кнопочці. Відмічу одразу, що забивала свій пальчик я доволі швидко. Є телефон, на яких прям дуже довго це треба робити, тут доволі швидко. І дивіться. Хопа, все спрацювало. Хопа, спрацювало. Ну, якщо так трошки доторкнуться, бачите, навіть трошки доторкнуться, працює через раз. Але якщо так нормально, то дуже швидко. Все. Мені от відбиток пальця тут дуже подобається, працює невідмінно. У нас тут стоїть 15-й Android. Не знаю, чи буде тут 16-й. Що нам обіцяє виробник точно, це обіцяє оновлення безпеки протягом 2 років. Тобто оновлення будуть приходити, але чи буде 16-ка, не зрозуміло. Якби була, було б дуже круто, бо на 16-му, по ідеї, буде краща продуктивність. Ще такий нюанс. У нас тут дуже мало оперативки, всього 4 ГБ, але є така опція додаткова, що телефон може брати автоматично частково внутрішню пам'ять для потреб оперативної. У нас тут зараз стоїть автоматичне налаштування, і бачимо, що в цьому автоматичному налаштуванні 2 ГБ ще воно позичило у внутрішньої пам'яті. Можна також поставити вручну 2, 4 або 8, але ми все ж таки вирішили на автоналаштуваннях залишити.
Наскільки це корисно, велике питання, тому що внутрішня пам'ять вона працює повільніше. Чи покращить це запозичення роботу телефону? Ну, велике питання, але з урахуванням того, що дійсно мало оперативки вбудованої, ну хай буде. Якщо ви в курсі цієї ситуації, плюс чи це мінус, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ще помітила такий нюанс із сигналом Wi-Fi. Дивіться, у нас зараз підключений 5-герцовий Wi-Fi, роутер недалечко, буквально 2 метри, і бачите, не всі полосочки, а 4 з 5 полосок тільки світиться. Якщо ми переключимо на Wi-Fi 2,4 Гц, то такої проблеми не буде. Чому воно виникає тут, не зрозуміло, тому що всі інші телефони, які у нас тут поруч лежать, на всіх максимальний рівень Wi-Fi. Один раз, до речі, у нас був такий глюк, що ні з того, ні з сього просто взяв, відпав Wi-Fi, не хотів приєднуватися, а потім телефон самовільно почав перезавантажуватися. З чим це було пов'язано, ми так і не зрозуміли. В принципі, більше таких ситуацій не було. Якщо у вас є Motorola і щось подібне було, напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим це пов'язано. Пам'ять. Цей телефон випускається в модифікаціях 64, 128, 256 ГБ. В нашому випадку це 128. Ми його вважаємо найбільш оптимальним. Чому? Ну, тому що 64 це занадто мало, мало на сьогодні, на станом на 25 рік, заб'ється дуже швидко. 256 для такого простого телефону забагато, тому ця версія оптимальна. Версія пам'яті тут UFS 2. Це, звичайно, що вже дещо застаріла версія, працює вона доволі повільно, але для такого цінового сегменту це нормальна практика. Тим більше, навіть в дорожчих телефонах, десь так до 17 тисяч, цей формат пам'яті ще також можна побачити, тому тут це цілком окей. Оперативної пам'яті тут 4 ГБ, як ви можете бачити. Звісно, хотілося б 6, щоб цей телефон був більш мультизадачний, але знову ж таки ми обмежені бюджетом, тому про це не забуваємо. Процесор тут Mediatek Helio G81 Extreme. Це як така певна модифікація G81, оцим хвостиком Extreme додається, але по суті якоїсь прям ключової різниці немає. Це той самий процесор G81. Звісно, що знову таки хотілося дещо більш потужного тут процесора, тому що якщо про пам'ять в принципі все окей, то щодо процесора конкуренти цієї Motorola в такій ціновій категорії, вони інколи пропонують кращі процесори. Але навіть з цим процесором реакція непогана. Ну, дивіться, швидко реагує, швидко спрацьовує, тобто якихось таких лагів я не бачу. Ось все відкривається. Але якщо ми відкриємо Chrome, так, от дивіться, трошечки йому треба часу для того, щоб відкритися. Це пояснюється швидкістю нашого накопичувача і не самим потужним процесором. Підлагувати, звісно, телефон може в такі моменти, коли він тільки перезавантажився, підвантажувався, скажімо так, назад. В ті моменти, коли ви встановлювали якесь оновлення, в ті моменти його краще відкласти, не чіпати, хай він поробить свою роботу, а потім знову буде ось так нормально собі працювати і спрацьовувати на ваші запити. По рейтингу AnTuTu наш телефон набирає 263 тисячі балів, і ми бачимо, якщо відкриємо так в порівнянні з іншими смартфонами, то в сотку він, на жаль, не входить, а десь він там внизу, бо сотка, бачите, критерій 421 тисяча, а у нас, ну, в півтора рази менше. Відповідно, десь він там Далеко за. Звісно, що немає сенсу порівнювати ці показники з дорогими версіями телефонів, тому ось колеги Samsung A06 і Redmi A5. Бачимо, що наша Motorola займає тут середнє значення серед двох конкурентів, хоча зазначу, що процесор насправді тут найпростіший з них усіх трьох, але показник середній, бачимо, що Samsung трошечки програє. Відповідно, по відчуттям, коли ти з ними працюєш з усіма трьома, суб'єктивно, але на Motorola працювати найбільш комфортно, вона менш всього підлагує. І, до речі, ще один плюс Motorola. Ми бачимо, що температура при виконанні цієї обробки, тут ми на 5,5 градусів підняли температуру телефону, тут на 5 градусів, а тут всього лише на 2. Тобто гріється він менше, ніж його конкуренти. Батарея по своєму об'єму достойна, 5200 мАч на годину. Чудовий результат, як на мене, для такого телефону. Заряджати її треба на зарядці до 18 Вт. Вона позиціонується типу як швидка зарядка, але по суті звичайнісінька. Зараз перевіримо, наскільки швидко він розряджається. Наразі ви бачите 86% заряду. Ми робимо максимальну яскравість, відкриємо відео 4К, ну таке яке важкеньке, скажімо так, і поставимо його розряджатися. Десь півгодинки у нас буде відео, за ці півгодинки скажемо, наскільки він розряджається. Якість відео, знову ж таки, ми тут поставили на максимальну. І так, минуло 45 хвилин. Що у нас? Ой, він нагрівся, до речі, мені прямо аж тепло-тепло під низом. Для нього це важкувате трошки завдання. Так. І що ми бачимо по 73%. Було 86, стало 73, тобто втрата 13%. Так, у нас є блочок від Xiaomi, ми спробуємо зарядити на ньому. Чи візьме він всі його 18 Вт, невідомо, але от подивимося, 15 хвилин зараз засічемо, да, у нас 14:48, скільки заряду він візьме за 15 хвилин. І так, у нас минуло, ну, вже навіть 16 хвилин, телефон у нас зарядився до 84%, тобто на 11% за 15 хвилин. Ну, не дуже швидко, я скажу так одразу. Що ж, ми на нерідній зарядці перевірили, заряджається він дуже довго, якщо екстраполювати на 100%, це десь 2 години плюс вийде. Тому зараз підключаємо зарядку все ж таки Motorola рідну. Дякую, Motorola, що ви її кладете. От 75% маємо на 15 хвилин і подивимося, скільки вона набере. Так, бачимо заряджання, про швидке, нічого тут не написано, просто заряджання. Ну що ж, час нас минув, навіть трошечки більше. Так, і що ми бачимо? Бачимо 86%, було 75%, тобто 11% набралося за 15 хвилин, може навіть за 16. Чесно кажучи, не сильно відрізняється від того, що було на нерідній зарядці, тому, знов-таки повторюю думку, зарядка тут дуже повільна.
Ну, в цьому блочку, по суті, причина нашої такої довгої зарядки, тому що всього лише 10 Вт, але підтримує процесор 18, тому якщо ви хочете спробувати все ж таки більшу зарядку, то треба купувати новий блочок. Не бачу сильно в цьому сенсу, ну, будемо трошки довше заряджати, на тому все. По екрану. Він у нас виконаний в розмірі 6,56 дюймів, розширення 720 на 1604 і приємно, що 90 Гц підтримує. Це, звичайно, що IPS-матриця, непогана для себе IPS-матриця, але, звісно, не AMOLED. AMOLED на бюджетники, уви, немає. Ну і по частоті оновлень у нас умовно є три режими: автоналаштування, коли телефон сам підбирає, 60 і 90. Якщо ви хочете більшої автономності, то, звісно, обирайте 60, ми хочемо більшої плавності, тому ми обрали 90. Кольори можемо обирати з двох режимів: або природні, така більш жовтізна, або яскравий, тут більш такі насичені кольори. Крім того, температуру можемо також обирати: тепла, холодна, користувацька. Ну, бачите, що не суттєво, але змінюються, якщо я міняю. Тому обирайте під себе максимально базові налаштування, які є у більшості телефонів. Є ще цікаві параметри інтерфейсу. В інших телефонах треба подивитися, мені здається, їх немає. Це, походу, фішка чистого Android. І що це? Це палітра кольорів і контраст кольорів. Тобто тут можемо ось підібрати історії різні з кольорами під себе. Да? Ну, доволі симпатичні такі, мені подобаються більшість пастельних кольорів. І контраст. Бачимо, що є стандартний, є середній, ось воно міняється, є високий. Знову ж таки, обираємо під себе, що найбільш комфортно для очей. По яскравості екрану наразі у нас 100%, буду потрошку зменшувати. Так, десь на рівні 75. Тут ще не сильно бачу різницю. 50, десь можна трошки менше, тут уже видно. Десь так 25, може трошки менше, мені вже некомфортно максимально. І найменш яскравість, нічого не видно. В приміщенні вдень мені найбільш комфортно десь так 60%, а якщо говорити про такий сонячний день десь на вулиці, то не буде явно вистачати яскравості, тому що це об'єктивно IPS-матриця, вона не дає такої сильної яскравості, можливо, в певних умовах, як хотілося б. По звуку будемо йти від мінімального, буду збільшувати потрошку. І так, майже не чутно. Ну, ось тут десь так оптимально для мене було би. Отут уже шуми починаються такі не дуже приємні. Бачили, голосність є, але десь так після 80% дуже сильні шуми починаються. Я би на таку гучності не слухала, мені неприємно. Послухала ми ще барабани Півоваров і Клавдія Петрівна. В принципі, там чіткіше все чутно. До 85, в принципі, звук непоганий. Єдине, що басів немає, але якщо ви ось так покладете, то, в принципі, навіть стерео відчуєте.
Після 85 він голосний, але таке хрипіння починається, при якому слухати не дуже комфортно. Але в цілому, якщо от ми так від мінімального до максимального, то звучання непогане у даному телефоні. Отже, не дарма, тут зверху вони написали Dolby Atmos. Ми зараз додали в нього сім-карту Vodafone, бачите, зараз максимальний зв'язок, тобто всі 5 паличок. Походили по квартирі, бо у нас є такі зони, де трошечки нижчий рівень прийняття зв'язку, і там до 4, до 3 він понижувався. При цьому, якщо ви надіваєте чохол, то історія з пониженням вона працює більше. Але в цілому зв'язок непоганий, він на рівні Xiaomi 14 Pro порівнювали, тому в принципі все окей. Бачите, зараз 4 вже стало, тобто такий мінливий трошки. По камері бачимо, що вона тут фактично 12,5 мегапікселів, хоча і маркетологи, да, і ось тут у нас навіть зазначено, видно чи не видно, що 50 мегапікселів. По факту ні, вона працює ось з таким значенням. Насправді є все ж таки там режим на 50 мегапікселів, але суттєвого покращення зображення він не дасть. Фронтальна камера на 8 мегапікселів, вона явно не вау-ефект дає, тому про неї трошки далі ще поговоримо. І фото і відео у нас можливе збільшення 1х, 2х і по суті все. Щодо відео, якихось налаштувань в самому телефоні ми не знайшли, але той шматочок відео, який ми записували, по його характеристикам бачимо, що там 30 кадрів Full HD. Фото на основну камеру для порівняння Redmi A5 і Samsung A06. Дивлячись на ці три фото, розуміємо, що Motorola і Samsung знімають, в принципі, плюс-мінус однаково. Ми бачили реальні умови, в яких була ця зйомка, тому більш натуральні кольори передані саме на цих двох телефонах. Деталізація теж краще, ніж на Xiaomi. Але якщо ми подивимося на водичку, так, то так багатенько шумів в ній, от в цих відображеннях предметів. На Xiaomi, бачите, кольори відрізняються суттєво, на воді це особливо видно, там така більш синя водичка, ніж на двох інших. І це не реалістично, хоча ось так, якщо я дивлюсь, не знаю, чи що там було насправді, мені виглядає красиво. Це фото зроблено 2х, наближення, але важливий нюанс, на жодному з телефонів немає оптичного наближення, є тільки цифрове. І що ми бачимо? Бачимо, що трошечки скарьожена картинка вийшла. От особливо, якщо подивимося на Motorola, так небо якесь вийшло перенасичене, будинок перенасичений. Якщо подивимося на Samsung, там навпаки якась така блеклість додана, що небо, що будинку. При тому Redmi як був на 1х, так і тут так само якісь такі однакові кольори зберігає для себе. Найскладніше фото в специфічних умовах – це таке надвечір'я, коли сонечко ще не сіло і світить дуже яскраво. І проти сонця ми робили фото. Що ми бачимо? Бачимо, що знову тенденція повторюється. Motorola і Samsung мають дуже подібні по своєму, скажімо так, світопередачі фото. Єдине, що, дивіться, Motorola більш деталізована, якщо ми подивимося вдалечінь, там, де дерева, будиночки, от дійсно тут видно, що якість краща. Якщо говорити про Redmi, то там все дуже погано. Бачимо, що замість неба у нас одна така суцільна біла плямка і навіть сонечка не видно.
Наступне фото — це фото таке дуже зблизька такого об'ємного предмета у вигляді квіточки. Бачимо, що в принципі всі три фото доволі гарні, такими з певними нюансами. Якщо говорити про Motorola, Motorola краще передала тіні. Дійсно, це виглядає, ну, прикольно, мені подобається. Трошки затемнено, але красиво. Samsung, він більш таки зробив натуральне зображення, так, яке воно було насправді, і так світліше, ніж у Motorola. Якщо говорити про Redmi, то тут трошечки занадто вони пересвітили ці квіточки, білий став занадто білим, в реальності він таким не був. Але виглядає картинка, як на мене, дуже гарно. Єдине, що на Motorola видно трошки розфокус, але це не проблема Motorola, це проблема того, що в той момент був вітер, тому ми трошечки так ловили. В принципі, Motorola з фокусом в такому контексті все окей, якщо умови нормальні. На цьому фото ми хотіли перевірити кольорову передачу, і, в принципі, що можна сказати, що всі телефони цю задачу провалили. Наприклад, Samsung, бачимо, що травичка вийшла непогано, близька до реальності, але мурал і будинок, вони якісь дуже, знову ж таки, ненасичені, кольора там суттєво втратили. Якщо говорити про Motorola, то Motorola намагалася передати максимально яскраві кольори муралу, але при тому вийшло трошки перенаситила траву і будинок позаду. У Xiaomi вийшло непогано з самим муралом, він відповідає дійсності плюс-мінус, але трава і будинок на фоні, ну, щось не то, в реальності було не так. Селфі-фото ми також пробували. Якщо говорити про Motorola і Samsung, то в принципі чіткість адекватна на той рівень камери, яку ми маємо. Redmi взагалі там все поплило. А по кольоровій передачі найбільш адекватно вийшло у Samsung. Що стосується Motorola, то трошки перенасичено. Що стосується Redmi, то він сильно робить таким жовтим і людину, яка в центрі фото, і фон. В цілому, щоб викладати кудись такі селфі, якісті дуже-дуже мало, але там для якихось відеодзвінків, в принципі, буде достатньо. Що стосується відео, то тут Motorola явний переможець, тому що ми бачимо, що відносно є і чіткість, і є адекватна передача кольорів, тобто порівнюючи з двома іншими телефонами, тут явний плюс. Натомість у Samsung дуже низька деталізація, ми це бачимо, і дуже мало деталей, і дуже багато шумів. Xiaomi, в ньому теж, скажімо так, дуже мало деталей, але при тому він не додавав шуми, а він натомість замилив там, де він щось не добачав. Отже, що нам сподобалося в цьому телефоні? По-перше, його ціна, вона дуже низька, і це перший плюс. По-друге, для такої ціни, як на мене, дуже гарний дизайн, він виглядає стильно, сучасно, ну і на нього дійсно приємно ось так спостерігати. По-третє, камера, вона непогана для даного цінового діапазону. По-четверте, плюсом вважаємо і продуктивність, хоч у нас тут дуже повільний процесор, але сам апарат показав себе доволі непогано в таких повсякденних задачах. Очікували гіршого насправді.
По п'яте, автономність. Тут непогана батарея, тому з цим все окей. До позитивного також віднесемо і наш екран, тому що тут є захист Gorilla Glass, тобто від таких дрібненьких царапин все буде окей. З плюсів також вологозахист, він тут такий наймінімальніший, але все ж таки є, тому допоможе. Ну і останнє, що хотілося б серед плюсів сказати, це все ж таки звучання. Так, на високих дуже значеннях буде таке хрипіння, але в цілому звук окей. Тепер щодо негативного. Я на початку казала, що дуже дякую Motorola, що вони кладуть максимальну комплектацію. З одного боку це плюс, але також можна це віднести і до мінусів. Чому? Тому що чехол, ну, він дуже дешевий, він дуже маркий і він дуже швидко пожовтішає. Тому навряд чи ви будете ним користуватися, і дійсно такий гарний телефон цим чохлом ми просто прибираємо всю цю красу. Тому, скоріше за все, це використовуватися не буде або дуже мало. Це по-перше. По-друге, в комплектації у нас був блочок, але можна на 18 Вт. Чому вони поклали на 10 Вт? Економлять на мінімальному, скажімо так. Дуже повільна зарядка, і тому плюса від цього блочка особливо немає. Другий мінус – це рівень Wi-Fi. Ми показували, що чомусь 4 палички, коли у всіх інших телефонів 5 паличок. Ну і найголовніший мінус, через який, можливо, ви не захочете купувати цей телефон, бо він перекреслює все хороше, що було сказано, це той момент, що тут немає NFC. Да, тобто, наче сучасна така опція, яка має бути в усіх наразі телефонах, безконтактна оплата, її тут немає. Чому таке рішення? Ну, мені це дивно, і багато цільової аудиторії цього телефону просто відпадає. Ну так, там для бабусі, дідуся, яких це не критично, ми можемо купити цей телефон, їм подарувати. Для іншої людини, ну навряд чи, але хоча б, наприклад, як другий телефон, там, для того, щоб сімкою якоюсь іншою користуватися, можливо. Але, блін, чому? Ну що ж, такі враження про Motorola наче непогані, але є і багато але, про які ми сказали. А ви б купили такий телефон собі? Якщо так, то для кого, за яких умов? Напишіть, будь ласка, чи все ж таки обрали би конкурентів. І якщо вам це відео було хоч трошки цікавим, будь ласка, з вас підписка, вподобайка і побачимося у розборі його конкурентів.